Hola, amigo! Ви на каналі Братзилія, і це час приступати до рубрики «ХТО-ДЕ?». В цій рубриці ми розповідаємо тільки достовірну інформацію про трансфери, які вже підтверджені або які майже підтверджені. І до завершення залишаються лічені дні або години. Всі суми трансферів озвучені в євро. Хочемо наголосити, що трансфери, пов'язаних з країною чотириста чотири, звучати не будуть.
Манчестер Юнайтед продовжує працювати над посиленням складу в поточне літнє трансферне вікно. Побачивши успіх сусідів по місту, клуб вирішив відповісти, купивши датчанина за сімдесят п'ять мільйонів. Проте не оригінального, а його перспективну тінь. Новачком команди став данський нападник Расмус Гойлунд. Сторони уклали угоду на п'ять сезонів до літа дві тисячі двадцять восьмого року. У Манчестер Юнайтед також є опція продовження угоди ще на рік. Минулого сезону двадцятирічний бомбардир провів сорок два матчі, в яких він забив шістнадцять голів та віддав сім гольових передач. Через цей трансфер легендарний форвард залишає Манчестер, так як йому замало місця. Німецький Хоффенхайм оголосив про підписання Ваута Вегорста. Футболіст виступатиме за німецький клуб на правах річної оренди. Нагадаємо, останні півроку футболіст провів в складі червоних дияволів на правах оренди з Бернлі. Манчестер Юнайтед він зіграв двадцять шість матчів, в яких відзначився двома голами та трьома результативними передачами. Тоттенхем придбав Ван де Вена за п'ятдесят мільйонів євро. Знову ж шпори з переплатою за талант підсилили захист. двадцятидвохрічний футболіст підписав угоду на шість років. Він виступатиме у новій команді під тридцять сьомим номером. Сума трансферу становила п'ятдесят мільйонів євро. Ван де Вен грав за Вольфсбург з дві тисячі двадцять першого року. У складі німецької команди він провів сорок один матч, відзначившись одним голом та трьома результативними передачами. Знову ефект Холланда. Густав Ісаксен став гравцем Лаціо. двадцятидвохрічний данець підписав угоду з орлами на п'ять років. За свого колишнього футболіста Мітюланд отримає п'ятнадцять мільйонів євро. Зазначимо, що у чемпіонаті Данії двадцять два двадцять три Ісаксен провів тридцять два матчі, відзначившись вісімнадцятьма голами та п'ятьма результативними передачами. Він став найкращим бомбардиром ліги. Галатасарай офіційно оголосив про перехід вінгера Шахтаря Тете. Контракт підписано на чотири роки з опцією продовження ще на один сезон. Проте цей трансфер зі знаком мінус, так як клуб з Туреччини не заплатив ні копійки за бразильця. Гірники планують виручити компенсацію у дванадцять мільйонів за Тете. Донецький клуб у зверненні наголосив, що фінансові втрати стали каталізатором блокування передачі коштів на допомогу потерпілим дітям за час повномасштабного вторгнення Росії. Наполі виграв боротьбу в Ювентуса за підписання Мікаеля Каюсте, який до цього виступав за Реймс. Сума трансферу склала дванадцять мільйонів євро. На рахунку Каюсте вже п'ятнадцять матчів у футболці національної збірної Швеції. В минулому сезоні він відіграв тридцять три матчі, в яких відзначився чотирма голами. Для неаполітанців дуже гарний трансфер, так як вони не дали посилитися конкурентам і самі отримали перспективного гравця, якого тут та зараз можна загравати для ротації.
Аякс відпустив свого талановитого опорного півзахисника. Едсон Альварес став гравцем тріумфатора Ліги конференції Вестхема за суму в тридцять вісім мільйонів. Мексиканець вже встиг зіграти в трьох перших матчах англійської прем'єр-ліги. дванадцять мільйонів євро платять за гравця дві тисячі другого року народження, що є в два рази більше за його трансферну вартість. Реймс уклав угоду з гравцем Аякса Мохамедом Дарамі. Це ще один датчанин і ще один феноменальник. У перших трьох матчах в Лізі один він вже відзначився голом. І, звичайно, ні одного випуску без Саудівської Аравії. Півзахисник Барселони Франк Кесьє став гравцем саудівського Аль-Ахлі. Контракт буде розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Сума трансферу склала тринадцять мільйонів євро. Після його переїзду з Мілану гравець не зміг стати опцією в півзахисті Барселони і був лише тінню самого себе. Ще одним новачком саудівської команди Аль-Ахлі став захисник Роджер Ібанес, який до цього виступав за Рому. За минулий сезон Ібанес провів сорок вісім матчів на клубному рівні, в яких відзначився трьома результативними передачами. двадцять п'ять мільйонів євро плюс десять мільйонів у вигляді бонусів за придбання гравця прийшли на рахунки Роми та контракт до дві тисячі двадцять шостого року із зарплатнею в десять мільйонів євро за сезон для самого Роджера. Чергова трансферна сага добігла кінця. Цьогорічна літня трансферна кампанія вже встигла подарувати нам чимало цікавих ринкових новин. А однією з найбільш захоплюючих пригод були спроби англійського нападника Гаррі Кейна залишити склад лондонського Тоттенхема та перейти до мюнхенської Баварії. Чинні чемпіони Німеччини оголосили про перехід Кейна та підписання з ним контракту до дві тисячі двадцять сьомого року. За цей трансфер Баварії довелося викласти чималу суму – сто п'ятнадцять мільйонів євро, а витрати на заробітну плату зіркового виконавця складатимуть двадцять п'ять мільйонів євро на рік. Загалом Кейн провів у структурі Тоттенхема двадцять років свого життя, починаючи з одинадцятирічного віку. Центральний півзахисник та головна зірка Шеффілд Юнайтед Сандер Берге цього літа змінив клубну прописку та став новим гравцем Бернлі. Линки, які за підсумками минулого сезону чемпіоншипу вийшли до А П Л, погодилися продати свого лідера до прямого конкурента у боротьбі за місце в еліті за чотирнадцять мільйонів, хоча гравець, за даними Трансфермаркет, коштує двадцять. Нагадаємо, що Сандер у статусі одного з найталановитіших півзахисників перейшов до Шеффілд Юнайтед із Генка взимку двадцятого року за двадцять п'ять мільйонів євро, проте через регулярні травми двадцятип'ятирічний норвежець не зміг у повній мірі реалізувати свій потенціал. Колишній перспективний півзахисник збірної Англії Рос Барклі підписав контракт із Лутон Таун. Барклі, який понад двохсот разів виходив на поле у вищому дивізіоні, став фінальним літнім трансфером команди Роба Едвардса, яка виступить у прем'єр-лізі. Рос провів тридцять три матчі за збірну Англії, є учасником чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцять, а зараз йому лише двадцять дев'ять років. Рос приєднується як вільний агент. Він грав за Ніццу у Лізі один та буде носити шостий номер.
Борнмут підписав Скотта? Новачком команди став Алекс Скотт з Брістоль Сіті. Сторони підписали довгостроковий контракт. Борнмут заплатив за гравця двадцять три мільйони євро. У минулому сезоні Алекс провів сорок два матчі в другому англійському дивізіоні, забивши один гол і віддавши п'ять результативних передач. Також Борнмут на своєму офіційному сайті оголосив про підписання контракту із захисником Норвіча Максом Аронсом. Гравець обійшовся відносно недорого, а саме у вісім мільйонів. Минулого сезону Аронс провів сорок вісім матчів, у яких забив один гол та віддав дві гольові передачі. Також додамо, що цього літа Макс разом із збірною Англії став переможцем молодіжного чемпіонату Європи. Дякую кожному за перегляд, діліться своїми враженнями в коментарях, пишіть свої думки щодо трансферів, про які ми говорили, або ви думаєте, що збудуться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, чекаємо вас кожного понеділка та четверга о чотирнадцятій нуль нуль. Адеос, аміго!